Сергій Жадан. Серпень здається вічним, здається солодким, здається пропащим. В осінь щоразу виходиш іншим, хоча не виходиш кращим. Виходиш і відчуваєш потому присутність гарячої порожнечі. Виходиш, як виходять із дому, зібравши речі. Чекати невідомо на кого, з ким нещодавно вітався. Я повернуся обов'язково. Ти ж знаєш, я завжди повертався. Тішився осені, мов химері, доки ніч заливала кімнати. Так, немов відчиняв двері, які не варто було відчиняти. Хай будуть сили твої невичерпні, носи цю радість, наче прикрасу. Діти, які народилися в серпні, знають, як мало лишається часу. Ранок минає долину широку, сонце губиться в часникові. День коротшає, як щороку. Час цінується, як ніколи.